Книжка плагіат на Хаяо Міядзакі. Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І перш ніж розповісти про чудову книжку, рада буду, якщо ви підпишетесь або поставите лайк цьому відео. Отже, книжка називається «Дівчина, яка впала під море». Це в нас ретелінг корейської легенди про дівчину, яка стала нареченою морського бога, і для цього вона якраз таки упала в море. Але так як в нас це ретелінг, історія трохи інакша. У нас є головна героїня, яку звати Міно, їй шістнадцять років, і вона весь цей час дуже не впевнена в собі. Вона постійно бачить дівчат, які красивіші за неї, і якраз таки однією з дівчат стає дуже красива, тендітна, привітна дівчина, яка стає пожертвою для морського бога. Адже у її народу, у її селища трапляються постійно стихійні лиха, якісь біди, помирають діти постійно і страждає все населення. Для цього кожен рік обирають наречену, яка має зняти прокляття з морського бога, нарешті стати його долею і таким чином врятувати свій народ. У Міно є середній брат, який закоханий в цю дівчину. І в останню мить, коли Міно бачить закоханість її брата в цю дівчину, вона вирішує пригнути сама в це море. Ну, що, в принципі, вона і робить. І потрапляє в світ духів. Якраз таки цей світ духів дуже нагадує і е, віє таким фльором Хаяо Міядзакі, ну а конкретніше його мультфільмом, його працею «Піднесені привидами». Але все ж таки це не плагіат на Хаяо Міядзакі, і зараз ми дізнаємось чому. Отже, Міно наша потрапляє до цього світу духів, до такого невеличкого містечка і розуміє, що їй потрібно потрапити до цього морського бога, адже вона бачить на своєму зап'ясті червону стрічку, яка є стрічкою долі, і пронизує весь шлях до морського бога. Міно наша слідкує за цією стрічкою, іде і потрапляє до палацу морського бога, двері якого відчинені, тобто перешкоди ніякої потрапити до палацу немає. І заходячи в величезну таку тронну залу, вона бачить не величезного бога, такого сміливого, статного чоловіка, а звичайного хлопця, який на вигляд має не більше років, скільки наша Міно. І цей хлопець напівсплячому стані сидить, а конкретніше напівлежить на троні. Але навіть не встигнувши нічого йому сказати, тут з'являються три постаті, такі дуже незрозумілі, які лякають Міно. І вона розуміє, що вони якісь злочинці. Ну і тут вони пояснюють Міно доволі так приземлено, адже вона людина, я навіть сказала б людинка, що вони тут, аби завадити їй стати нареченою морського бога. Та-да.
І особливо вони їй не розказують, чому саме. Просто кажуть їй, що отакі от діла, і давай нам свою душу. Міно навіть не встигає нічого сказати, бо вона соромиться, вона не здатна щось заперечити, вона боїться, бо не вважає себе навіть обраною. І поки вона стояла в ступорі, один з цих трьох начебто злодіїв забирає її душу, її голос і перетворює на сороку. І для мене, як для людини, в якої є вдома сорока, було досить приємно, адже вона ще й намальована на обкладинці. Ну і кажуть їй, що в тебе є місяць, типу, а ну спробуй забрати цю сороку собі, але в тебе нічого не вийде, бо ти така сяка, ну не риба, не м'ясо. І зникають. І Міно навіть не, не встигає щось сказати або навіть здивуватися. Але розуміє, що ну, морський бог трошки там в сплячці, напіввкомі, от, і треба ж ну, поспішати, і, блін, ці зарази вкрали в мене душу, треба їх знайти. Вона виходить з цього палацу, доходить до знову цього містечка духів, зустрічає в подальшому своїх хороших друзів у вигляді духів якраз таки. І вони допомагають їй пройти до дому лотоса, де якраз таки захована сорока в клітці. Ну, і, звичайно ж, їй з перешкодами, але вдається якимось чином знову повернути випадково собі душу. І тут якраз таки ця стрічка переривається. Тобто вона розуміє, що щось тут не так. І випадково е, один із злодіїв, якого звати Шин, це дуже важливо, починає заважати їй це зробити, і в якійсь такій перепалці так стається така випадковість, що ця стрічка долі їх пов'язала. Але Шин у нас людина благородна, і все, що він має на меті, все його бажання – це захистити чомусь морського бога. Адже якщо стрічка долі пов'язує наречену з морським богом, то у випадку, якщо з нареченою щось стається і вона помирає, то помирає і людина, з якою пов'язана ця стрічка долі. Але тепер в нього трошки інше завдання – не дати Міно померти, адже якщо з нею щось трапиться, то трапиться і з ним. А якщо з ним щось трапиться, він не зможе захистити морського дракона. Але Шин ставитись з Міно не починає якось тепло, ем, трохи привітно навіть. Ні, в нього є все одно лише одне бажання е, захищати її до останнього, привести її до морського бога, аби вона зняла прокляття, але ну, щоб і не пов'язувати її зі стрічкою долі, з морським богом. Трохи заплутано, але нам треба зрозуміти, що у Шина є лише одна ціль, в нього є лише одна мета. І що варто зазначити, дуже важлива деталь, що авторка чудово змалювала весь перехід Міно від слабкої, невпевненої в собі дівчини, яка заздрила красі, статурі, вишуканості кожної з наречених від такої е, слабкої дівчини, яка не має стрижня в собі, яка не може зарадити нічому, вона е, не знає, що робити, до жінки, до дівчини, яка сильна духом, яка готова не просто пожертвувати собою і врятувати брата, його кохання всього життя, а врятувати собою весь народ і так само морського бога, адже він страждає і не зрозуміло, чого він страждає, і що це взагалі за прокляття таке. Ну і по ходу справи вони відправляються в дім журавля, де дізнаються, що в принципі, в принципі, є імовірність перервати цю стрічку долі, адже цю стрічку бачать лише двоє людей, які нею пов'язані. І в них все ще є такі думки, що Міно є нареченою морського бога. І події розвиваються досить динамічно. Тут немає якихось таких зайвих деталей. І що теж важливо, що деякі факти, які наявні тут, особливо з корейських традицій або якихось їхніх вірувань, вони переказуються якимись легендами, їхніми казками. Значно легше перейматися якимись нюансами і, в принципі, розуміти, що взагалі відбувається, чого персонажі поводяться так чи інакше, яке ставлення їхнє до предметів, до явищ, до духів так само. І це дійсно цікаві факти, особливо для тих, хто, можливо, вперше знайомиться з такою культурою, або тих, хто любить цю культуру. По ходу справи, вже коли ми переходимо межу цієї е, книжки, ми розуміємо, що Шин визнає свою провину в тому, що він несправедливо ставився до нашої Міно. Вона показала себе дівчиною, яка не боїться спілкуватися з богами, навіть коли вони їй погрожують. Вона теж готова захищати і Шина, і друзів, і своїх, і його. Ну, просто заради того, що вона хороша, добра людина, в якої ось цей вогник всередині треба було просто запалити трошки. Ну і, звичайно ж, не можна не згадати той факт, що в нас тут присутня трохи приємна лінія любові. Slow burning і е, Шин, який якраз таки є обраним для нашої Міно, він величезний, от особисто для мене, green flag. Він і захищає нашу Міно, і десь поправляє її прядку волосся, десь просто поважає її вибір, але при цьому всьому він не вважає її слабкою, якоюсь дівчинкою тендітною, яку треба захищати, і взагалі вона нічого не може зробити сама. Ні, він навпаки інколи не заважає їй робити якісь, можливо, факапи або там рватись, та я цих всіх богів щас порішаю, у мене є кінжал. Ні, такого немає. Ну і по ходу справи ми ж все ж таки розуміємо, що ця ниточка долі, е, стрічечка, вона не просто так з'явилася, щось тут не так, щось тут зав'язано. І вже, можливо, трошки наприкінці книги нас впливає факт про те, що колись морський бог наш був імператором, який був тісно пов'язаний із самим морським богом, вони були друзями.
Але чомусь вони про це забули обидва. І в чому полягає прокляття? Що наш морський бог постійно впадає в сплячку, йому сняться жахи, і він відчуває величезний душевний біль. Виявляється, що наш Шин колись був морським богом. І імператора поранено було, і для того, аби врятувати свого друга, він віддав йому свою душу. І обидва від цього починають страждати в світі духів. І так як їхні душі пов'язані, їм обом боляче, вони обидва, ну, мають захищати один одного, а особливо Шин. І через це він дуже відданий нашому вже новоспеченому морському богу. І тут якраз таки все зрозуміло, чому один поводиться е, сильно, е, можливо, навіть десь трохи суворо, а інший просто якийсь такий молодий хлопець, який, ну, в принципі, звичайний. Міно дізнається про це, і в неї тут все відкривається, все абсолютно стає на свої місця. Ну, трохи вона шокована, звісно, але вже в них таке кохання, зітхання, дуже таке щемке. І це вперше в мене книжка, над якою я просто ридала. Вона настільки мене розчулила, особливо ці якісь моменти, коли постійно в них щось таке малесеньке трапляється, де вони разом, там щось таке миле. І це все по накатаній, по накатаній, і потім все таки бум, і ти такий: господи, як це мило, як хочеться, щоб це було довше. Але не все так гладко, як начебто здавалося. Адже тут у світ духів потрапляє дівчина, яка мала бути цією нареченою і впасти в море. Дівчина, в яку закоханий середній брат нашої Міно. Міно така: е, тебе треба відправити назад, що ти тут робиш? Ну, у нас все було, типу, добре. Але виявляється, що катастрофи не вщухли, а навпаки стали ще більш сильнішими. Тобто морському богові все ще дуже погано, і він все ще страждає. І у Міно з'являється ціль. Вона розуміє, що в неї два завдання, а то навіть три. Зберегти стосунки із Шином, допомогти морському богові і відправити цю дівчину назад до світу живих. І у нашої Міно знову з'являється стрічка долі, але вже з морським богом. Вона логічно, що долаючи безліч перешкод, знову ж таки, всякими такими путями, Міно вдається дізнатися, як відправити цю дівчину назад до світу живих. І наш Шин поважає будь-який вибір Міно, він розуміє, що вона сильна духом вже, вона самодостатня, вона має право прийняти те рішення, яке вона захоче, і в них з'являється домовленість зустрітися через рік на особливому такому місці, де земля стикається із морем. Міно наша з'являється у світі живих разом з цією дівчиною, і минає рік. Проходить час, минає рік, Міно приходить на це місце, Чекає на Шина, але чомусь він не з'являється. І тут у мене почало калатати серце дуже сильно, бо я не хотіла розчаровуватись, я не хотіла якогось сумного закінчення цієї історії, адже я переживала за них, переживала за Міно, переживала, щоб вона не втратила свою якусь надію на те, що світ все ж таки не поганий, не такий він байдужий і заслуговує на краще. Ну, але давайте без спойлерів якихось деталей. Все ж таки видихайте, бо це хеппі-енд. І коли вже Шин з'являється, і знову, знову у Міно постає вибір: залишитися з рідними у світі живих, продовжити далі своє життя, знайти своє кохання і з ним жити, або повернутися до Шина, адже вона його щиро кохає, в них взаємне кохання. І якраз таки вона обирає Шина, і він каже: де б ти не була, я знайду тебе. На що вона відповідає: я полегшу тобі завдання, бо буду завжди поряд з тобою. От, тому, в принципі, історія в нас з хеппі-ендом. Що хочу сказати? По-перше, по-перше, подивіться на цю обкладинку. Хочу звернути увагу, що вона максимально деталізована. І якраз таки наприкінці книжки авторка вже згадує про те, що вона вдячна ілюстраторці, яка малювала обкладинку. І так як це моє перше фентезі, я дуже задоволена. У мене не було такого відчуття, що я десь в якомусь казковому світі, який мені не зрозумілий. Я ставлю цій книзі п'ять з п'яти або десять з десяти. І в цілому я її дуже щиро рекомендую і впевнена, що я її перечитаю неодноразово. Така приємна історія занурює тебе в світ, який трохи відволікає від, можливо, якихось життєвих проблем, і хочеться побути трошки довше в цій історії. А на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Нагадую, що з вами була Книжкова Сорока, і до зустрічі в нових відео.